Чому Зеленський провалив саміт НАТО у Вільнюсі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео ми будемо говорити про реальні результати саміту НАТО. Ви знаєте, ми зараз підійшли до такого чергового етапу війни, в якому українцям дуже потрібно засвоїти таке простеньке словосполучення – реальна політика. Вона цинічна, вона груба, вона керується власними інтересами. Власне, те, що ми спостерігали на саміті НАТО, і насправді ще й в процесі підготовки до нього, в тому, як іноземні ЗМІ, які матеріали публікували, наперед якісь певні прогнози і так далі, ми вже повинні були бачити, що відбувається реальна політика. І в реальній політиці НАТО не знає, що робити з Україною. В нас панує така собі певна стратегічна невизначеність. Це було очевидно насправді до саміту у Вільнюсі. Саміт у Вільнюсі це дуже сильно підтвердив. Проте ми побачили цинічність реальної політики. Ми, в принципі, її бачили і раніше. Це насправді не повинно бути ні для кого новиною. Починаючи з 2014 року, ми неодноразово її зустрічали. Тому ситий Захід спостерігає за багатьма речами, розуміє нашу роль, розуміє, що відбувається в нашій політиці, розуміє, як себе поводить українська влада і, відповідно, діє. Чому я вважаю, що Зеленський провалив саміт у НАТО? Власне, про це, в першу чергу, я хочу сказати в цьому відео. Перше – хамство. Його твіт, який він написав по дорозі до, власне, Вільнюса, це було нічим не прикрите хамство, хамство людини, яка постійно чогось вимагає, і людини, яка абсолютно не виконує свої посадові обов'язки. Зеленський повністю провалив підготовку до війни. Причому, швидше за все, це все відбувалося свідомо. Якщо ми просто візьмемо заголовки, що казав Зеленський, що казав Єрмак, що казав Гетьманцев, коли відмовлявся виділяти гроші на ЗСУ ще в лютому 22-го року до нападу, і ще дуже багато різного, то стає зрозумілою, скажімо так, певна загальна тенденція. І отут, зараз, от пройде 1,5 роки повномасштабної війни, як запущені наші виробництва озброєння, виробництво снарядів, виробництво своїх кулеметів, снайперських гвинтівок, ще багато чого. У нас ж дуже великий насправді потенціал. І попри всю пограбованість, український ВПК завжди був в десятці світовій. Причому на цьому ще й непогано заробляв. А що зараз? І отут людина, яка повністю провалює підготовку до війни, ну, займає таку позицію, що ви нам всім винні. Ми у вас просимо, а давайте, а давайте, а давайте. І тут, напередодні саміту НАТО, переходить до відкритого хамства.
Ну, саме так це сприйняли на Заході. І, в принципі, попри весь цинізм реальної політики, оцінка саме цього вчинку Зеленського, вона насправді є певною мірою правдивою. Такі речі є неприйнятні. На Заході сидять не ідіоти, які просто дають гроші в певних кількостях, хай не таких, як нам потрібно, гроші, зброю і взагалі все, що нам потрібно для війни. Не в таких кількостях, щоб ми перемогли, але в таких, щоб поступово якийсь там поступ відбувався. Вони ж розуміють, що відбувається. Вони слідкують уважно за кожним скандалом. Вони прекрасно розуміють, що таке мародерство на армії. Вони знають про завищені ціни, про брехню міністра Резнікова, який їздить потім на ці всі зустрічі, на Рамштайни, на саміт НАТО, і який потім з ними всіма зустрічається. Вони ж це все знають, вони ж не ідіоти. Вони розуміють. Я думаю, що вони мають прекрасні величезні об'єми інформації щодо рахунків наших можновладців за межами країни, на різних офшорах і так далі. Ти ж в такому світі, ну що ти приховаєш? Від кого? Від наших, можливо, ну але не від британців, не від США. І в даному випадку це хамство було спрямоване проти них. Причому, що найгірше, на мою думку, що на це хамство з боку Зеленського відреагувала Велика Британія. Точніше, міністр оборони Бен Уоллес. Міністр оборони Бен Уоллес, який, в принципі, є таким собі лобістом українських інтересів, насправді. Ну і це дійсно так. Він сказав Зеленському відповідь: ми не Амазон. І там ви маєте бути вдячні там, і так далі. Зеленський потім на прес-конференції, розмовляючи з журналістами, які задали йому з цього приводу запитання, він сказав, ну ми можемо кожного ранку дякувати. Там ще щось, ну це абсурд, тобто це продовження хамства. В той час, коли Велика Британія – це наш ключовий союзник, найбільш послідовний, причому це не Штати, які вичікували. Це Велика Британія, це ті, хто включився в нашу допомогу, допомогу Україні з першої години. Їм не можна хамити, не можна отак себе поводити. Це величезний мінус. І хай там потім Ріші Сунак пішов це все пом'якшувати, але не просто так це прозвучало. Ця тема в елітах, в консервативних елітах Великої Британії, і не тільки Британії, вона, очевидно, звучить. Вони не сліпі, вони не ідіоти, вони розуміють, що продовжується розкрадання. Вони прекрасно знають, що не було підготовки. Ну, розумієте, якщо там Інститут вивчення війни подає таку розгорнуту аналітику, то в них така аналітика була і до повномасштабного вторгнення. І вони знали про білоруські дороги, про Чонгар і так далі. Британський королівський інститут публікував, туди, зрештою, британці першими нас попереджали. І вони розуміють, яка підготовка в лапках йшла з боку української влади. І отут зараз так, ну, це абсолютно неприйнятно. Це дуже вагомий провал. І найгірше, що це саме британці, тому що вони найбільш послідовні наші, скажімо так, союзники. Друга, це не помилка, це чергова свідома дипломатична диверсія Володимира Зеленського, коли мова йшла про ці так звані нові безпекові гарантії, які там десь потім будуть ухвалюватися, а зараз є просто консультативний документ певний, важливий насправді консультативний документ, але це не міжнародний договір. Зеленський вчергове ляпнув дурницю, яка показує, що він не навчався, не ходив на пари на юридичному факультеті, а що йому просто завдяки зв'язкам батька проставляли оцінки. Він сказав щодо Будапештського меморандуму, що от ті якісь гарантії, які нам будуть давати, вони сильніші, ніж гарантії Будапештського меморандуму. Тому що, на його думку, вони там будуть ратифіковані парламентами країн, які туди долучаться. Це брехня, це свідома брехня з боку Володимира Зеленського. Причому він насправді в цій брехні навіть суперечить сам собі. Тому що на одній із міжнародних конференцій він сказав в свій час: я дав вказівку Міністерству закордонних справ, щоб вони написали підписантам і розпочали дії по активації Будапештського меморандуму. Після цього ця тема жодного разу не звучала. Це, знаєте, це от називається як прохрюкати для того, щоб створити картинку, але після того, щоб нічого не відбувалося. Якщо ви пам'ятаєте, напередодні повномасштабного вторгнення відбувалася Мюнхенська безпекова конференція. На ній Зеленський і наголоси про НАТО робив, і наголоси про те, що Україна може розпочати виробництво власної ядерної зброї, відновлювати ядерний потенціал. Для чого це було тоді говорити? А ці тези дуже сильно використала і використовує досі московська пропаганда. Прослідкуйте те, що говорить Путін на міжнародному рівні, на всіх зустрічах БРІКС і так далі. От ми інакше не могли. Причому Зеленський це говорив, насправді не зробивши жодного кроку в цьому напрямку. Там відновлення ядерного статусу. Тепер повернемось до Будапештського меморандуму. Коли в нас люблять говорити, що там нема ніяких гарантій і так далі. Визначення стосовно того, що є міжнародним договором, а що не є, воно не стосується якихось наших особистісних уявлень, чи наших симпатій, чи антипатій. От подобається документ, він є договором, не подобається, він не є договором. Є так звана Віденська конвенція, яка містить перелік ознак, що є міжнародним договором, що не є. І от, до прикладу, Віктор Іванович Шишкін, якого я особисто вважаю кращим правником України, він по Будапештському меморандуму зробив детальний аналіз, в якому чітко показує, що відповідно до Віденської конвенції Будапештський меморандум є міжнародним договором. І тут виникає запитання. Зеленський каже, гарантії за Будапештським меморандумом не спрацювали. Якщо ти сказав А, кажи Б. Якщо не спрацювали, то чому? Є договір про гарантії безпеки для України. А Україна зверталася про його виконання до підписантів.
Зверталася? Офіційно зверталася? Скликала консультації? Писала ноти в дипломатичні представництва країн-підписантів, в першу чергу США і Великобританії. А там сказали, відповіли Штати і Великобританія, ні, ми не будемо виконувати ніяких гарантій. Так сказали? Чи в 2014 році ті ж самі британці запитували, тоді ВО президента був Турчинов, чи розпочинаємо ми консультації за Будапештським меморандумом, чи ні? І Турчинов сказав, що ні, не розпочинаємо. Знову ж таки, хто з президентів чи виконуючих обов'язки президента, Турчинов, Порошенко, Зеленський, спробували запустити Будапештський меморандум? І коли хтось каже, що це там, та що ви говорите, це юридичні якісь моменти і так далі. Ні, це абсолютно чіткі, абсолютно конкретні речі. Чому Меркель говорила, що про конфлікт на території України, про ситуацію на Донбасі, а не казала, що це війна? Бо зрадники не ввели воєнного стану, хоча були зобов'язані його вести відповідно до Конституції і відповідно до закону про оборону, якщо хоча б загроза втрати території існує. Але вони не вводили. Аналогічно і тут ситуація. Ви можете скільки завгодно кукурікати, але західним бюрократам невигідно запускати якісь певні процеси. Коли ви юридично не зробили певних кроків, кого ви звинувачуєте? І от Захід насправді розуміє оцю прірву, оцей розрив між українським патріотичним суспільством і українською владою, і дивиться на це суспільство, і чого ви нас хочете звинувачувати, що ми вам якось не так допомагаємо, якщо ви в себе не можете розібратися з тими, я навіть не знаю, які слова підібрати, і не можете їх, обрати нормальних людей, притягнути до відповідальності, покарати тих, хто заслуговує покарання. Хто повинен замість вас обороняти, вас вдягати, забезпечувати грошима там, і так далі, наводити лад в державі? Це є дуже умовно і це я свідомо перебільшую, але насправді десь така в них позиція нерозуміння певна має місце. Ну і знову ж таки реальна політика. Дуже цинічна, у виключно у власних інтересах, з наявністю певних передумов, з наявністю якихось закулісних домовленостей, про які ми не знаємо, а можемо лише здогадуватися. Тому, власне, оця брехня про Будапештський меморандум Володимира Зеленського – це є черговий антиукраїнський дипломатичний жест. Насправді. Хоча те, що Будапештський меморандум не спробував ніхто запустити, ніхто, ні Турчинов, ні Зеленський, ні Порошенко, це насправді в тому числі може бути підставою для кримінальної відповідальності. І наступна причина, відповідно до якої я кажу, що Зеленський провалив саміт, це так звана заміна ПДЧ Плану дій щодо членства, заміна на адаптовану річну національну програму, яку будуть оцінювати. Фактично нам подавав і Кулеба, і не тільки Кулеба, ще напередодні саміту, що от ПДЧ, план дій щодо членства, нам скасують, і ну, це пришвидшить нас процес залучення в НАТО, входження в НАТО. Це брехня. Це була брехня з самого початку. Просто не хочуть українці думати. В українців позитивна асоціація щодо НАТО, бо якщо ми будемо в НАТО, то зразу у нас буде захист. Нас в НАТО не приймуть, поки у нас є війна. Не можуть нас прийняти відповідно до статуту. І статут змінювати ніхто не буде. Це вже не кажучи, не беручи до уваги, що там є такі, як Орбан, які в принципі будуть виступати проти. Але в цілому статут просто це суперечить їхньому статуту, тому приймати нас ніхто не буде. Те, що скасування плану дій щодо членства, так званого ПДЧ, спростить, скоротить нам шлях, це ще одна брехня. Це маніпуляція. Причому зараз вийшло так, що якщо ми говоримо про план дій щодо членства, то він мав більш-менш чіткі критерії оцінювання. В той час, як ця адаптована річна програма, вона не має тих критеріїв. І знову ж таки, вона закладає такі основи до багаторічного і суб'єктивного оцінювання в майбутньому. Принаймні на даний момент часу ті формулювання, які містяться в тексті, вони говорять саме про це. Тобто ми жодним чином не наблизились туди. Ось про що йде мова. А швидше за все, навпаки, бюрократично віддалились. Тому що так, якщо вже нам йти в НАТО, то треба було дуже чітко виконати певний набір абсолютно конкретних пунктів. Ні, в нас можуть, звичайно, як там ця Верещук говорила, я не розумію, про що говорять західні політики, коли кажуть про нашу корупцію. Звичайно, вона не розуміє. І про яйця по 17 гривень вона не розуміє. І про 36 мільярдів, на які мала бути закуплена зброя, вона не розуміє. І про 100 мільярдів з Укрнафти і з Укртатнафти Коломойському вона також не розуміє. Ну і вона, і Зеленський, ніхто з них не розуміє. Про яку корупцію можуть говорити країни НАТО в Україні? У нас же ж найчесніша зелена влада. Ну але це зовсім не смішно і насправді це достатньо, достатньо абсурдно. Фактично не можна сказати, що цей саміт віддалив нас від НАТО. З позитивних моментів оці так звані безпекові гарантії, вони, в принципі, формалізували статус-кво, яке є зараз, що нам допомагають. Там зафіксовано, що нам допомога буде надаватися стільки, скільки буде потрібно, і це позитивно, що це в цілому зафіксовано на папері. Проте, з точки зору нашого членства чи якихось реальних безпекових гарантій, нічого насправді не змінилося. А з точки зору наших відносин із партнерами, то оцим своїм хамством, брехнею щодо Будапештського меморандуму і скасуванням плану дій щодо членства, насправді ситуація певною мірою погіршилася.
Ось така невесела, зате правдива аналітика. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу прокоментувати дану тему. Насправді тема достатньо складна з одного боку, і ті речі, які я кажу, вони дуже часто, переважно навіть, я б сказав, йдуть в розріз з офіційно визнаною, скажімо так, пропагандою, яка лється з усіх популярних інформаційних помийок, перепрошую. Тому мені важливий ваш зворотній зв'язок, щоб бачити розуміння, нерозуміння, чи нормально я це пояснив, розклав. Прошу прокоментувати, прошу вподобати, прошу поширити, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.